Друзі, вітаю всіх на онлайн-хвилі Радіо Кордон. У студії для вас працює я, Віктор Самойленко, і в ефірі програма «ГістьTime». І хочу просто неймовірно радий знову бачити сьогодні у нас у студії співачка, авторка пісень та інфлюенсерка Diana Gloster. Вона презентувала новий стильний трек «У хлам» про кохання, яке замість радості приносить розчарування, і про сміливість відпускати ілюзії. Діано, привіт!
Привіт-привіт! Я дуже рада вас бачити сьогодні.
Ми дуже раді тебе бачити. Пройшов доволі такий довгий період.
Так.
Цікаво спостерігати за твоєю творчістю, як все змінюється, як все а, трансформується. І от насамперед хотілося б виділити, що а, «В хлам» ти презентувала на свій день народження.
Так.
А, чому така дата? І, звичайно, це був певний музичний подарунок твоїм слухачам, але чому саме от в такий день?
Ну, хотілося б щось сказати таке магічне, якусь легенду придумати, але відповідь буде достатньо прагматичною, тому що двадцять сьомого серпня, на наступний день після мого дня народження, в мене був перший сольний концерт. І е, коли ми вибирали дату релізу, ми розуміли, що ну, тут немає просто... Це вибір без вибору. І в день народження я хотіла просто зробити подвійне свято. Насправді, так склалося, що минулого року в мій день народження був просто страшенний обстріл весь день, і мій, моє свято накрилося. І мені так хотілося цього року, от, щоб точно в мене був якийсь привід <laughs> для радості, що б не сталося. Тому я думаю, а, ну так от зроблю, і нехай буде в мене реліз прям день народження.
Насправді дуже ризикове рішення, на мій погляд. З... Я поясню свою точку зору.
Так, так.
Була презен... допрем'єрна презентація альбому одного з українських виконавців.
Так.
Я пропонував своїм друзям піти, вони кажуть, а який прикол іти на допрем'єрну презентацію? Ти ще не зможеш на концерті навіть підспівувати.
Угу.
У тебе не допрем'єрна, вона, звичайно, була, але ти буквально в один день перед концертом опублікувала пісню, зарелізила її.
Так.
І це все ще от не встигаєш вив... от вивчити, переслухати, продумати все, щоб потім вживу нормально на концерті під це підспівати, як мінімум.
Ну, дивись, є ж така магічна штука, як TikTok і Instagram. І а, приспів цієї пісні я заздалегідь виставила, я завжди за місяць десь починаю потихеньку знайомити людей з піснею. А, і, зокрема, я прям на концерті так і прокомунікувала, що я кажу, зараз співати приспів будуть всі, тому що я вас буквально задовбала цим треком за останній місяць в Тіктоці. І так і сталося, це працює, тому що в мене прям мурашки по шкірі були від того, що я співала цю пісню, і приспів реально співав весь зал. І це було дуже-дуже, ну, для мене це було надсвятково прям, тому що одна справа там це зібрати сольний концерт, це окрема тема, для мене дуже важлива. І люди співають пісні, які я вже давно випустила, а інша справа, коли вчора вийшов трек, а сьогодні вони вже співають зі мною.
От я якраз про це і кажу, так.
Це так круто вообще.
Насправді, пісня, попри своє звучання, не зовсім, хотів сказати, не дуже на приємні теми. Не, ні, абсолютно зовсім неприємну тему, це токсичні стосунки.
<laughs>
І а, насправді, чи є в ній щось автобіографічне, чи це саме були спостереження?
Так.
Ну, це, напевно, одна з небагатьох пісень взагалі в моїй творчості, яку я написала більше про спостереження, тому що в мене точно були токсичні стосунки, стовідсотково, але я не писала конкретно про них, тому що в моїх подруг зараз достатньо поширені історії саме про стосунки, де є отакі емоційні гойдалки. І я дуже сильно це не підтримую, тому що е, я вважаю, що ми сьогодні всі достатньо вже цивілізовані і, е, як це сказати, психологічно зрілі маємо бути для того, щоб е, вміти комунікувати між собою і робити це якимось екологічним способом. Тобто всі почуття проговорювати, казати одразу там свої цілі в стосунках і так далі. Але, на жаль, на жаль, дуже багато людей вважають, що можна нехтувати абсолютно ментальним станом іншої людини, от, і гратися із почуттями, з емоціями. І мене це так зачепило, і мені хотілося з однієї сторони влітку випустити саме такий танцювальний трек, ну, бо я вересень ще вважаю літом. <laughs> По праву того, що я народилася в кінці літа, і я хочу виборювати ці декілька теплих днів в вересні. Але е, мені хотілося, щоб це було і танцювально, і водночас драматично, і з тією ідеєю, що е, стан в хлам, це як багато людей думають про алкогольне сп'яніння, але це не так. Це стан, коли тебе вже Да, це, тебе це так вже дістало, ці емоційні гойдалки, що ти просто в хлам, тобі вже в тебе істерія, і тобі вже пофіг на все.
Емоційне виснаження. До речі, от щодо танцювального, танцювальної атмосфери і такої серйозної теми, взагалі, чи вдалося так, як ти планувала? Бо все-таки це достатньо ризиковано змішати, от, скажімо так, два таких настрої.
Угу. Ну, музично це достатньо такий вже перевірений прийом, коли е, ти змішуєш, наприклад, сенс дуже драматичний, а біт там і музика, вона більше така качова. Чи навпаки, наприклад, коли ти е, дуже веселий зміст кладеш на якусь ліричну музику, ну не веселий зміст, а такий більше якийсь е, з надією, там, з радістю і так далі. І я так ще не робила в своїх піснях, тому що в мене доволі вони е, і різні, я експериментую зі стилями, і е, цього разу мені так хотілося цю пряму бочку і просто це відчуття такого качу. І я зрозуміла, коли вже знімала відео на цю пісню, що це дуже вдало сам, саме в контексті е, хламу, от, стану хламу, тому що коли в тебе отака істерія, все, що ти можеш, це вже віддатися просто потоку, віддатися, умовно, цьому біту, цій музиці і просто в такт от, просто, ну, зливатися з цим. І це дуже прикольно, тому що от якщо відео подивитися, я там танцюю, і там такий викид прямо цих емоцій через тіло, і класно працює саме з прямою бочкою.
От, до речі, про віддатися і йти за потоком, я навпаки трошки хватанув якоїсь більше теми про те, що тут дуже важливо ще піднято те, що це розуміння того, чи залишитись от в цьому потоці, чи мати силу з нього піти.
Угу.
А, от саме які емоції супроводжували тебе під час написання треку, під час його створення? Бо все-таки текст ти пишеш це одне, а коли ти вже безпосередньо йде а, запис самої пісні, коли це музика, коли воно тобі самій не було якось контрастно занадто сильно?
Так. Угу. А, ні, не було, тому що е, я професійно займаюся танцями дуже багато років. І взагалі е, я дуже люблю вивчати тему того, як працює наш ментальний стан і тіло. І це дуже сильно пов'язано між собою, і дуже багато блоків, які в нас є в голові, вони через тіло проявляються. Тобто ми відчуваємо десь біль, десь у нас просто спазми якісь. Наприклад, я думаю, що наші там слухачі бували на масажі, коли тобі десь щось там щупають, а в тебе просто, ну, нібито камінь, а не м'язи. І це все теж про те, що в голові в нас дуже багато блоків, і це взаємопов'язано. І якраз коли я писала цю пісню, я подумала про те, що коли в мене стан істерії, наприклад, не тільки про стосунки ми говоримо, насправді стан в хлам може бути від різних подій, від інфополя і так далі. Мені здається, це взагалі стан кожного українця сьогодні, від того, що ми бачимо в новинах. Але тобі іноді хочеться прям викид цих емоцій через тіло. І якраз коли є такий інтенсивний біт, коли він не складний, коли не треба під це якось танцювати, прям там вміти це робити, то ти можеш просто реально е, от кайфувати і викидати ці всі емоції. І мені здається, тут достатньо вдало це вийшло. І я намагалася, чесно кажучи, не перенавантажувати якимось е, глибоким змістом цю пісню саме, тому що е, я взагалі славлюсь, мені друзі постійно кажуть: господи, там в кожній пісні, я дуже люблю тексти, я текстовик, і тому я закладаю там в кожний рядок якась історія, якась історія, а отут послухайте це, а отут це. І хотілося в цій пісні саме дати просто таку потужну емоцію, потужну цей біт, е, і не перенавантажувати слухача, бо і так важко в стані в хлам, а тут ще, коли тобі треба ще задумуватися сильно, якось це поринати, це ще важче, це грузить.
Взагалі, чим ти дуже багато експериментуєш у своїй творчості, але от чим принципово для тебе відрізняється «В хлам» від попередніх твоїх пісень?
Ну, напевно, цією легкістю, тому що е, я е, ну, така душніла сама по собі, і ще й, <laughs> я ще й діва. <laughs> І я люблю, щоб все було структуровано, глибоко. Я така, ну, я сама по собі нелегка людина, і е, я вчуся цьому, тому що мені по життю цього дуже не вистачає. І ця пісня, мені здається, і відрізняється від всіх інших саме тим, що тут я дала цю легкість нарешті. Ну, я так вважаю, принаймні. <laughs> Я не знаю, як, <laughs> чи відчули це люди е, і мої там рідні, близькі, але мені по відчуттям це було набагато легше. І я насправді музично більше заморочувалася цією піснею, ніж там з текстом. Текст якось дуже легко просто прийшов.
Якщо говорити про взагалі презентацію пісні, найчастіше перед людьми це безпосередньо співак, і якщо повезе, автор пісень, який безпосередньо ти в одному обличчі, але дуже хотілося б поговорити про команду, яка допомагала безпосередньо у записі пісні.
Mm. Так.
Розкажи про неї.
Так. А, мені дуже пощастило, що за останній рік у мене з'явилася людина, з якою я нарешті можу е, колаборуватися в плані написання пісень. Це Гіт, це такий новий артист, дуже класний.
Ми добре його знаємо.
Да? Круто, круто.
Це мій близький друг, і от тільки за останній рік ми якось стали разом прям писати музику, і виявилося, що ми настільки одне одного відчуваємо. Тобто, наприклад, його пісня нещодавно вийшла «Космос», приспів якої я написала, а він мені допоміг написати приспів пісні «В хлам». І у нас прям такий класний творчий тандем, ми плануємо ще писати пісні. Більш того, ми разом там скомпонували наші пісні і на концерті заспівали, і всі дуже просять, щоб ми випустили цю пісню. Ми вирішили це зробити, такий, такий невеличкий анонс ексклюзивний, ще ніде не казала. Ось, і ем, ми писали от саме, власне, з ним цю пісню «В хлам» разом, і взагалі мені подобається, що вся моя команда, якщо вона не залучена безпосередньо в трек, вона дуже завжди залучена в історію поза треком і завжди якось підхоплює, підтримує, тому що в мене класна і піар-команда, не піар, і безпосередньо мій хлопець, який постійно допомагає там з відео, з кліпами. До речі, це перше відео в історії, яке знімав не він. <laughs> Це прям вообще дивовижно, причому не тому, що, не тому, що ми так захотіли, а тому, що прямо перед зйомкою в нього так схопила спина, що він лежав і чекав швидку.
Не образився?
А в цей момент я вже їхала на зйомку, і ми зняли це, це відео вдвох з дівчинкою-операторкою. Вона була дуже налякана, але я кажу, все буде добре, я скажу, що робити, все супер, тримай камеру, тримай камеру. І ми зняли це відео, і реально це цікава історія. І е, в мене взагалі таке оточення, мені дуже з цим пощастило, що вони всі дуже занурюються в процес випуску кожного релізу, дуже мене підтримують. Я взагалі не знаю, чим я це заслужила, але чимось заслужила, <laughs> якщо вони зі мною. От, тому е, над піснею працювали, зокрема, там я, Гід і е, Кирил Твердун, з яким ми пишемо аранжування. От, і ми втрьох зробили цю пісню.
До речі, про гіда цікаво, мені взагалі б цікаво було побачити, як ви співпрацюєте разом, бо він під час інтерв'ю створив ем, таке уявлення меланхолійної, спокійної людини, а в тобі навпаки енергетика аж пре, от воно, ти заражаєш цим. От цікаво, як ці дві е, атмосфери стикаються з одною одним.
Ну, по-перше, ми вдвох душніли, бо ми дві діви. Ми на цьому зійшлися дуже сильно. По-друге, я відчуваю його прям як свого брата. От в мене якісь до нього такі прям відчуття, а в нього до мене як до старшої сестри. Звісно, мені не дуже приємно, що я старша, але ладно, він так виглядає, що нібито всі думають навпаки, нам підходить такий варіант. І нам дуже комфортно працювати разом, тому що якраз він і балансує мою цю зверхенергійність і мою імпульсивність, і він своїм спокоєм це балансує. І в творчості все одно я інша в плані того, що в процесі написання пісень, через те, що я теж занурююсь в себе, ми сидимо, пишемо текст, ми буквально сиділи на дивані разом і писали тексти ручкою в блокнот, кожен собі, потім зачитували там, якось це змішували. Це дуже цікавий процес, і для мене він новий, бо я ніколи не писала а, пісні з кимось ще, я завжди це робила на самоті. А, і для мене це новий досвід, але дуже цікавий, тому що Іноді одне слово буквально, яке тобі каже інша людина, може змінити хід твоїх думок, і ти такий: вау, а тут можна ось так сказати, а от тут можна так подивитися на там цю емоцію чи цей рядок. І тому я прям дуже радію цій колаборації. Я вважаю, що ми вдали дуже творчий тандем.
Ти поєднуєш блогерство і музику. Як ці дві сфери взагалі доповнюють одне одного і чи допомагають вони? От, наприклад, тільки що от я прям це питання обдумую, т т т, і я розумію, що потенційно з тобою навіть твої підписниці могли ділитися своїми історіями про, на жаль, токсичні стосунки.
Угу. Так.
І я розумію, що там, от, от, до речі, для тебе допустимо без тикання пальцями, чия це історія, використовувати чужі історії?
Ну, я так ніколи не робила і не роблю, в принципі, тому що я все одно все е, якби пропускаю через свій досвід. Бо е, чому я, наприклад, не купую пісні і не можу співати чужі пісні? Тому що для мене нібито зникає чомусь сенс тоді виступати е, на сцені з ними. І я працюю насправді над цим, бо це не дуже правильна така позиція, вона дуже обмежуюча, тому що, можливо, я могла купити якийсь хіт там умовно і вже його мати. Але поки так я відчуваю. І тому навіть якщо е, це якийсь такий загальний образ там з якихось чужих історій, я все одно згадую, де я це відчувала, тому що мені треба через свої почуття пропустити для того, щоб так, так, щоб це покласти в форму слів.
Через транслювати.
От, е, тому так. А повертаючись до питання блогерства,
Так, щодо доповнення одно, одної професії і іншої професії.
так, ну, по-перше, без блогерства було б неможливо будувати для мене свою співочу кар'єру, бо блогінг повністю забезпечує мені цю кар'єру, бо е, співати це дорого, це реально дорого на всіх етапах е, е, створення там пісень, треків, аранжування, це все гроші. Е, там концерт навіть створити. Всі думають, що це так красиво, всі квитки купили, воно все купилося, так не працює. <laughs> От, і по, ну, до якогось періоду, звісно. І я готова прям інвестувати в себе і в свою кар'єру, і роблю я це тільки з блогінгу, бо в мене немає інвесторів, в мене немає чоловіка-олігарха, там, що тільки, господи, не пишуть. Це просто капець, стільки легенд цікаво ходить. А, і так як я сама це забезпечую, блогінг, безпосередньо реклами допомагають мені це робити, і це супер круто. Я вважаю це своєю перевагою, тому що артисти, у яких немає блогу і немає, ну, як, є Інстаграм, умовно, але вони не займаються цим як професією, на жаль, під час війни, ну, прям відчутно впали там заробітки з музики, і вони страждають від цього, вони не можуть реалізовувати свої ідеї, і мені дуже шкода. От, а в мене є така можливість, я її пишаюся. Хоча якийсь час мене прям чіпляло, що мені всі казали, ой, блогери всі заспівали, в мене це завжди була єдина моя ціль. І от таким чином, от таким шляхом в мене вийшло це зробити так, щоб я не залежала умовно від якогось дяді, який мені буде давати на це кошти. Це раз. Друге, це розуміння аудиторії, тому що я е, дуже близько спілкуюся зі своєю аудиторією в Директі, в коментарях. Я ж Одразу можу там відчувати їх реакцію на пісню. Я можу шматочок викласти і розуміти, ага, тут зреагували, тут ні. Від цього скоригувати там свої релізи. І це, ну, супер круто. Це інструмент, яким я користуюся, і дуже вдячна людям за довіру, тому що в мене прям, я вважаю, вибудовані стосунки з аудиторією. Тобто в мене є люди, яких я впізнаю. Я на концерті прям бачила обличчя і знала, що ми переписувалися в Директі, що вони багато років за мною спостерігають, що вони знають мою історію. Ну, це так круто, тому що, по суті, це незнайомі люди, які знають про мене більше, ніж я про себе, напевно, знаю <laughs> за стільки років, бо я за собою не стільки пам'ятаю, що я там говорила, де що робила. Вони все пам'ятають, знають, і я відчуваю цю підтримку.
Діано, і наостанок хотілося б дізнатися, які ти маєш е, путівник такий от далі. Ми дізналися, що е, незабаром вже буде спільний проєкт з гідом, е, який, до речі, я повторююся, але дуже цікаво буде почути.
Угу. Так.
Е, чи дав тобі наснаги цей концерт робити наступні концерти? Як взагалі буде з живими виступами і безпосередньо з майбутніми релізами?
Я взагалі в шоці від того, що я як дуже сильний самокритик, я завжди дуже незадоволена там собою, треба було тут так зробити, так зробити. Я себе взагалі не те, що не з'їла після концерту, я до сих пір під якимось адреналіном просто вже другий, другий тиждень тримаюсь, настільки це було для мене круто, це настільки було краще, ніж в моїх уявленнях, ніж, ну, ніж я собі уявляла, це просто не передати словами. Я пережила просто якийсь найщасливіший досвід, напевно, за всі роки війни. Я можу це прям відповідально заявити, і тому я дуже вдячна, тому що стався цей концерт, бо він мене дуже сильно вмотивував і дав розуміння, куди йти далі. Бо в мене були певні упередження щодо е, кар'єри артиста, що, от, наприклад, перший сольний концерт я можу зібрати тільки якщо в мене був якийсь вже великий хіт. А тут в мене ще не було великого хіта, а я зібрала концерт на півтисячі людей, і вони співали кожну пісню. Я кажу, в мене прям мурашки. Ну це, це вау, і це зламало мою якусь, моє упередження внутрішнє. І я зрозуміла, що я набагато, напевно, як е, особистість, якби більше мій масштаб, ніж я про себе думаю. І це дало мені певну впевненість, яка зараз мною керує. І е, окрім того, що я планую релізи і з Гідаятом, і окремо ще реліз. Я, звісно, хочу продовжувати концертувати, якщо можна так сказати, виступати. Я хочу випустити live, тому що ми записали live нашого концерту. Я хочу поділитися з людьми, щоб вони теж могли пережити цей досвід. Ну і взагалі зараз планів дуже багато, тому що ми продовжуємо знімати шоу «Перепрошую», я продовжую знімати влоги на свій Ютуб. І єдине, що я взяла цей тиждень собі як, ну, умовну відпустку, тому що...
Дуже умовно я дивлюся.
<laughs> Ну,
Просто твоя присутність тут каже, що про відпустку можна навіть не думати.
Ну, ну да, я вчора е, була ведучою на ем один е, тестово, але, але все одно я вважаю, що це відпустка, бо я скасувала все, що я могла скасувати, я скасувала. Бо, е, чесно вам скажу, що мене тільки зараз наздогнала втома від оцього періоду підготовки до концерту і самого концерту, бо це дуже багато нервів, це дуже багато фізичної було роботи, репетиції, це дуже багато розумової роботи, тому що багато чого придумувалось, дописувалось і так далі. І тільки зараз мене наздогнало, і я просто себе відчуваю якоюсь бабулькою. Мені виповнилося тридцять два роки, в мене відчуття, що мені, блін, триста двадцять три, тому що я просто не можу себе фізично зібрати. Мені прям важко, мені важко прокидатися, я прям відчуваю. І я знаю, що багато людей зараз це відчувають, тому я хочу всім сказати, всіх підтримати, що це нормально, зараз ще там коридор затемнень, це все. Плюс накопичився стрес, ну, загально у нас усіх, і психологічно ми дуже виснажуємось, тому нормально, якщо періодами ви відчуваєте от саме фізично, що тіло чинить супротив. От в мене зараз такий період, тобто я вмотивована, в мене купа енергії, мені хочеться все робити, а тіло таке: стій, хоч трошки, будь ласка, посидь на місці, полежи. От, тому я собі даю зараз хоча б години там в день це зробити. Ну, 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 хоча б так, ну, тому що зазвичай, ну, я люблю в такому ритмі жити, насправді, мені подобається, це моя природа, я така з дитинства, і якби це ок, але зараз я відчуваю, що мені треба час для себе, просто щоб моє тіло не захворіло і щоб я могла продовжувати все робити.
Години в день.
Тому планів багато, я продовжую писати музику, я продовжую її випускати, ми продовжуємо знімати шоу, влоги і так далі, але от зараз тиждень я взяла на те, щоб трошки відновитися.
Ну, тиждень це знову ж таки звучить зовсім небагато. Це навіть, це навіть, е, знаєш, враховуючи, що ти, що ти сама собі роботодавець, могла би побільше відпустку давати.
Ну, хоч щось. <laughs> А так здається, це от це ілюзія фрілансерів, знаєте, що...
Скільки там стандартно? двадцять вісім днів якихось, от, ну, нормально було б.
Да, да, да. Це ж фрілансери всі думають, що от буду працювати сам на себе і буду е, більше відпочивати і так далі. І здається, що типу, ну, ти будеш реально якось керувати своїм часом. Е, потім е, очікування реальність, що фрілансер працює двадцять чотири на сім, без вихідних, без нічого. Оце я цей фрілансер. Тому, ну, я кайфую від цього, але зараз я вчусь прям себе відновлювати. І бажаю це е, всім, тому що багато людей, я знаю, не вміють не відпочивати, не відновлюватися, вважають, що це неважливо, а це дуже важливо.
Діано, дякуємо тобі величезне, що ти в свою відпустку завітала до нас на ефір. Друзі, я нагадаю, сьогодні про нову пісню «В хлам», про те, про важливість не перевтомлюватись, друзі, і святко, святкувати, кажу, святкувати відпустки і слідкувати за своїм самопочуттям. А, говорили із співачкою, авторкою пісень та інфлюенсеркою Diana Gloster. Будемо обов'язково слідкувати за тобою, будемо чекати твоїх, твоїх нових релізів.
Дякую.
Дякуємо тобі величезно за цю розмову.
І вам дуже дякую.
Друзі, всім гарного дня, всім гарних вихідних. Тільки от нещодавно зрозумів, що завтра субота. Відпочиньте, от якраз у вас є два дні такі невеличкі відпустки, з такої певної, але відпустки. І в понеділок разом з Інною Кішуткіною будемо зустрічати вас в ефірі Радіо Кордон.